Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Заході, присвяченому відкриттю меморіальної дошки пам'яті Герою України Новіцькому Юрію Михайловичу, який поліг на сході України, захищаючи цілісність та суверенність нашої держави.
Вони герої, слава їм, кричали звідусіль. Це вилунало із сердець, це був крик душі. Вони стояли всі за нас, тепер лежать в землі. Їх очі закриті там, але не сплять вони.
Добрий день. Юрій Михайлович Новицький, герой, мешканець нашого міста. Людина, яка захищала кожного з нас, захищала нашу землю, нашу країну. Це сьогодні ми зібрались для того, щоб пам'ять про нього жила довгі-довгі роки. Ім'я героя, щоб міг прочитати і запам'ятати кожний.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами зібрались, щоб з нагоди увічнення пам'яті нашого земляка Юрія Новіцького, учня даної школи, який героїчно загинув на сході нашої країни. Хочеться низько вклонитись дружині, сестрі, дочці, онуку, рідним. Герої не вмирають.
На жаль, війна забирає кращих. А на цій війні всі кращі. Але ви знаєте, коли дивишся на цих діточок і розумієш, що ти можеш покласти своє життя ради того, щоб вони дивились на чисте небо, не чули гуркота градів і нормально жили.
Їдучи в зону АТО, ніхто не знав, хто повернеться, хто не повернеться, але кожен чітко знав, що їде захищати наш народ, нашу землю, і що рано чи пізно прийде мир. Головне, пам'ятайте своїх героїв, цініть кожен день, що у вас є. Юра був і є героєм, він завжди буде жити в наших серцях.
Як вам сказати, я про те, що він був уже там на сході воював, я не знала. Він мені не казав. Вже потім я дізналася, що як він їхав з Фастова, хлопці йому зібрали продукти, тому що він наказав їм нічого не казати дружині, тобто мені. Ну, звісно, це вже потім побратими приїжджали місяць назад його зі Львова і розказували, що такого командира, як Юрій Михайлович, не було. Такого офіцера, який за нас стояв горою, за рядових не було. Їх приїжджало 7 чоловік, вони дуже про нього гарно відзивалися.
Ми виросли і ходили в 12-ту школу. Він був лагідний, добрий, як син, як брат, як батько. Він пішов, захищаючи нас, щоб ми жили під мирним небом, щоб радувалися життю. І ми його ніколи не забудемо.
Дошки пам'яті Юрій Новіцький зустрічатиме і проводжатиме нас щодня.
Нагадуватиме нам, що він поклав життя, щоб ми жили в мирній квітучій Україні.
Будемо достойні героя.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Сьогодні ми відкрили меморіальну дошку пам'яті Героя України Новіцького Юрія Михайловича. Я вважаю, що це дуже пам'ятна подія для учнів, для учнів нашої школи, для історії нашого міста і взагалі для нашої країни. Такі люди, справжні патріоти, як Юрій Михайлович, повинні залишатися в наших серцях і надалі. Ми повинні брати наші учні, учні загальноосвітньої школи номер 12 повинні брати приклад з такого героя України, як Новіцький Юрій Михайлович.